Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. Друзі, сьогодні ми знаходимося в антикварній лавці на Печерську. Продемонструю ряд фарфорових виробів. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду.
Желаем всем хорошо. Как тебе сказать, не умею толкать речи, но, ребята, все классно. Я даже на похоронах не знаю, что сказать.
Рідкісний чайний сервіз. Називається «Сільський ярмарок». Прошу, коні продаються, яблука, півник, ну і, звичайно, той, хто щось купляє. Зверніть увагу, тримає в руках мішечок з золотими. Інша сторона чайника. Чайник в новому стані. 6 чайних пар. Зображення курочка на гніздечку, півник біля неї і цеплятка бігають біля гніздечка. Багатий стіл. Дуже гарне саме блюдце, джемниця, клеймо Тернопільський фарфоровий завод відповідає першому сорту. Складається з чайника, джемниці та 6 чайних пар. Друзі, хто буде мати бажання викупити даний чайний сервіз, він розміщений лотом аукціон в телеграм-каналі. Будь ласка, під даним відео у першому коментарі залишу посилання на телеграм-канал. Переходьте, за бажанням викупляйте. Будь ласка, куманець, зображення квітка мальви, Пробка рідна, зелена глина або пофарбування, Васильківська майолика, авторство Віктор та Надія Протор'єви. Висота його 18 см з пробкою, об'єм орієнтовно 250-300 мл. Ціна такого куманця 900 гривень. В ідеальному стані. Глечик, ручний розпис, висота 12 см, діаметр м'яча 18, виробник Васильківська майолика. Прошу донце. Ціна 1000 гривень. Продовжуємо наш відеоогляд. Соусник, ручний розпис, вся позолота на місці. Клеймо Будянський фаянсовий завод відповідає періоду 1950-1960 рокам. Ціна 350 гривень. Тарілка для перших страв. Будь ласка, ручний розпис. По кантику також листочки розписані вручну. Клеймо Кам'яний брід. Ціна 60 гривень. Молочник. Має ручний розпис позолотою, різними фарбами: зелена, чорна, червона. Клеймо Баранівський фарфоровий завод відповідає періоду 1950 рокам. Ціна такого молочника 350 гривень. Спецовник для горчиці.
Зображення листочки аерографія, клеймо городниця. Ціна такого спецовника 120 гривень. Далі сільничка, ручний розпис, Баранівський фарфоровий завод, також гірчичниця, сільничка відкрита без кришечки і окремо кришечка. Ціна за все 180 гривень. Хочу з вами поділитися рідкісними чашками. Форма конус. Зверніть увагу на зображення. Зображення деколь. Клеймо Довбишевський фарфоровий завод відповідає третьому сорту. В наявності 3 чашки. Ціна за одиницю 180 гривень. Але вони вже продані через телеграм-канал, тому, будь ласка, під відео у першому коментарі залишу посилання на телеграм, переходьте, підписуйтесь. Рідкісна чашечка без блюдця. Має ручний розпис, фарби, Баранівський фарфоровий завод. Ціна 400 гривень. Чашки зелені, горох. Клеймо те ж саме Баранівка 1950-х років. Ціна за одну чашку 100 гривень. В наявності 4. Друзі, хочу вам показати вітчизняні броші радянського періоду та Чехословакія. Будь ласка, це прикраса, що кріпиться до одягу. Фарфорова вставка, флакон для парфумів, також позолочення, вставлені дорогоцінні каміння, як кулон. Ось зелений такий відтінок, цікаве каміння.
Взагалі демонструю для того, щоб ви бачили, який асортимент. Звичайно, що асортимент дуже великий, але те, що є в наявності, що я можу вам продемонструвати. От, будь ласка, саме ця броша являється рідкісною. Чайний сервіз називається кружевний. Складається з чайника, цукорниці та 6 чайних пар. Клеймо Баранівка відповідає періоду 1970 рокам. Ціна за сервіз 1000 гривень. Штоф Васильків має ручний розпис. Мініатюра, висота його 16 см, рідна кришка, донце, автор Віктор та Надія Протор'єви, ціна 2100 гривень. Також Васильків, але поки що не продається для огляду. Тарілочки для перших страв. Будь ласка, український ресторан. Клеймо Баранівка. В новому стані. Ціна за одиницю 50 гривень. Кобальт. Сумський фарфоровий завод. Прошу, другий сорт. Також новий стан, ціна та ж сама. Дві тарілочки Коростенського фарфорового заводу. Зображення півнички. Відповідають першому сорту. Наявності дві. Ціна за одиницю 80 гривень. Слон. Прошу, Німеччина, клеймо, Європа. Ціна слоника 1300 гривень. Фужери. Мельхіор посеребріння. 6 штук в новому стані. Ціна за все 1700 гривень. Кавові ложки, роза. Мельхіор посеребріння. Ціна за 6 штук 550 гривень. Також кавові, зверніть увагу, присутня форма лиця.
Мельхіор посеребріння. Ціна за 4 ложки 250 гривень. Те ж саме мельхіор посеребріння. Виробник Ріга. Ціна за 4 ложки 300 гривень. На цьому будемо завершувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!